Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Дане відео буде крайнім у дві тисячі двадцять третьому році, тож я залишив для вас цікавий, нестандартний і доволі свіжий апарат. Знайомтесь, це у нас Asus Zenbook Duo чотирнадцять U X чотириста вісімдесят два E A R на процесорі ай сім одинадцятого покоління з двома сенсорними екранами, який навіть на сьогодні ще можна знайти у продажі по доволі немаленькому прайсу. Власник придбав даний апарат на eBay в неробочому стані. Його до мене вже гляділи в іншому сервісі, проте невдало. Нічого дивного, адже апарат свіжий, монтаж на платі доволі плотний, документації у вільному доступі немає, працювати доволі непросто. Дежурка раз нормально. Дежурка два нормально. Живлення оперативки. До речі, це нормально для цих плат. Ще одне живлення нормально. Наступне живлення шістдесят дев'ять Ом нормально. Живлення проца нормально. І живлення силове нормально. Плата у нас автостартує. При цьому ми можемо бачити три і три вольта, п'ятірку, один одинадцять це на оперативку, один і вісім, ще одних один і вісім. І на живлення процесора нікого немає. Після замірів, як бачите, маємо наступну ситуацію. На платі присутні всі силові напруги, крім живлення ядра. Ну і відповідно апарат поводить себе як цеглина. Власне, в одному з попередніх відео я вже згадував, що я лінивий і тому не став придумувати велосипед і першим ділом пробігся по форумах відносно типових болячок на дану платформу. Скажу чесно, відкритих тем по цій платі не те, що небагато, їх практично немає. В основному запити на дамп біоса та на документації. Проте одна тема на VLAB збіглася з моєю проблемою. Як ви знаєте, з основних силових напруг на платі формується ще жменька додаткових через силові ключі та свічі. І от я, тикаючись мультиметром по платі, зауважив, що силові три і три вольта через ключ проходять не повністю і стають на платі двома з копійками, а з таким значенням плату точно не включиться повноцінно. Власне, для того, щоб ключ пропустив через себе три і три вольта повністю, на його затворі повинна бути напруга як мінімум на п'ять-шість вольт більша, ніж ту, яку він комутує. По факту, на платі має бути вузол, який формує дванадцять плюс вольт для керування от такими прохідними ключами. Так як на момент початку роботи з платою бортвів в мене не було, я підгледів на VLAB підказку, що напруга дванадцять вольт формується на дванадцятій нозі шима, який формує в тому числі і п'ятивольтову силову лінію. Далі нескладно було знайти дане місце на платі і розгледіти біля дванадцятої ноги Лінію діодно-конденсаторного помножувача. Така реалізація присутня в багатьох ноутбуках, тож це, можна сказати, стандарт. І вуаля, на контрольній точці дійсно маємо чотири вольта замість дванадцяти. А якщо глянути осцилографом, на дванадцятій нозі починається генерація і одразу ж зникає. Так бути не повинно, вона повинна бути постійно. Все один в один, як в темі на VLAB. Тож нам залишилося діло за малим – розібратися, що то за шим, і замінити його. Тема ж на цьому закінчується, значить у того майстра після заміни шим все запрацювало. Тим більше, діодну зборку і конденсатори я вже замінив, і результату це не принесло. І тут ви вправі мене запитати, а навіщо ж ти у відео показуєш чужу тему, ми ж могли б це самі прочитати. Тим більше простий ремонт, заміна шим по готовій інструкції з форуму. Все просто. А отут не спішіть, вже на даному етапі виникло дві проблеми. По-перше, що то за шим, і по-друге, де її дістати. Посидівши ще трохи в гуглі, як мені здавалося, проблема вирішилась. Я знайшов тему, де в когось на іншій платі стояв шим з таким же маркуванням. Знайшов boardview на ту плату і ідентифікував, що то за шим, звірив з підключенням на моїй. Також знайшов ще одну тему на форумі, результати зійшлися. Крім того, був знайдений і замовлений сам шим. Але я продовжував шукати boardview саме на дану плату, інтуїція підказувала, що потрібно його таки знайти. Пройшло декілька днів, і я отримав відправлення від Макса. Крім потрібної мені шимки, в пакеті також був новенький флюс на тестування та чайок. Макс, дякую тобі за подарунки на Новий рік, дуже приємно. Власне, в роботі зазвичай я використовую п'ятсот п'ятдесят дев'ятий флюс для повсякденних робіт, і ер ес у для бе ге а та дрібної пайки плат. А тепер маю можливість ще й спробувати новий флюс Aquila, як він покаже себе в зрівнянні з тими флюсами, що я вже використовую. Але про те ми поговоримо в іншому відео. Після отримання шим і її встановлення ситуація у нас на платі ніяк не покращилась. Якщо на рідній шим на дванадцятій нозі хоч на якийсь короткий час з'являлась генерація, то на новій був постійний рівень. Нічого не змінилося. Перша думка – потрібно знайти ще один шим, але якось до мене зателефонував Сашко з сервісу Notebook Repair. Задав мені питання відносно одного свого проблемного ремонту. Я висловив свої думки і між іншим запитав, чи не було в нього чогось подібного. Було, каже Сашко, приїхав недавно перемаркований шим і не було генерації. Ну, думаю, ситуація один в один як моя, тобто треба шукати ще одну шимку. Тим більше, колега підтвердив, що перезамовив ще раз і генерація з'явилася. Але в цей момент мене ніби хтось смикнув за язик. Кажу, як думаєш, тридцять міліампер на даній лінії не забагато по споживанню? А Сашко каже, напевно забагато, але хз. Поговоривши з колегою, я вирішив зачепитися за дану думку. У нас же генерація при включенні є. Якби шим був неробочий, він би нічого не генерував, а може у нього відпрацьовує захист по перевантаженню порта. Проте характеристик відносно виходу клок в даташитах на подібні шимки я так і не знайшов, тож довелося це питання вивчати експериментальним шляхом. І як добре, що на руках вже був boardview. Переглянувши всі вузли, куди приходить даний сигнал, я спочатку відмітив для себе всі місця, де елементи не розпаяні, а потім ті участки плати, де сигнал проходить через резистори в сто кілоом. І в сухому залишку на платі залишилося по Потенційно два підозрюваних на несправність здвоєних транзистора. І що ви думаєте, дійсно, після того, як я зняв перший з цих здвоєних транзисторів, генерація на дванадцятій нозі шимки стала стабільною. Значить, проблема в ньому, скажете ви. А я в цьому не впевнений. Оскільки транзистор тільки комутує дану напругу по сигналу S U S B, значить, потрібно розглянути його навантаження. Через сто кілоом підключений затвор ключа, який комутує три і три вольта, із якого почалось моє розслідування. Тому, як я казав раніше, на нього можна не зважати. І залишається два підозрюваних здвоєних транзистора, які комутують S M-bus шини. І дійсно, при замірі одного з них, відносно середньої ноги на шину S M-bus, опір склав чотири з половиною кілоома, а це вже ненормально для даної лінії. І при комутації він міг спокійно ложити шину. Давайте поглянемо, куди він іде. А це в нас ніщо інше, як квадратна шина спілкування з чарджером. Значить, знімаємо негідника з плати і дивимось на результат. А після зняття транзистора плата повноцінно завелась і доволі швидко пройшла ініціалізацію. І дійсно, після встановлення робочого транзистора на плату, ноутбук розпізнав батарею. Звісно, то не історія одного резистора, але дуже схожа. І також приємно, що я завершив незавершену тему на VLAB. Звісно, по тому ноуту, що був у мене на ремонті, але... А може, то взагалі типовуха для даних плат, хто зна. Також варто зазначити, що якби мені не вдалося знайти і придбати BoardView, я не впевнений, чи вдалося би вирішити цю проблему. Можливо і так, але то потрібно було поповзати всю плату з мультиметром і їжаком і витратити значно більше часу. Ну і в результаті враження. Якщо чесно, я трішки погрався з цією іграшкою, але так і не придумав для себе практичне застосування отакого широкоформатного додаткового дисплею. То, напевно, апарат під клієнта. І на завершення хотілося б всіх вас привітати з наступаючим новим роком, подякувати за перегляди, відгуки та коментарі, побажати усім нам в новому році міцного здоров'я, здійснення бажань, а саме головне – швидкої перемоги. Не забуваємо донатити та допомагати зе ес у. Також хочу подякувати всім, хто приєднався до чергового збору на прилад нічного бачення для нашого земляка. Наш колектив навіть подумати не міг, що ми так швидко його закриємо. Ще раз дякую всім. Бережіть себе і до зустрічі в новому році з новими ремонтами.